Так, доброго понеділка всім. В нас ліга, розпочався другий раунд чи другий етап. Мені етап чогось ліпше. І перший день, ну, трошки, не знаю, я поставив оборону вже фаза від того, що воно не тримає нічого. Ось таку. Ну і давайте глянемо, що тут у нас. Ну, поки не зрозуміло. Ну добре, хай постоїть, можливо, краще троєк сюди напхати з Єгипту, аніж якихось інших героїв. Ну, не знаю, спробуємо. Давайте, в нас Мунбел. Так, ну, Мунбел хай буде. Спробуємо його заблочити, може, якось. Або пеперкою може вбити. Ну, наче можна грати поки. А там спробуємо, Мунбел теж центр непростий. Давайте спробуємо пошукати зелений кріс. Звісно ж, ми його не знайшли. Це тільки була фантазія. Але спроба номер 2 не увінчалася теж успіхом. Жовтих, зато котрих я не брав, повно на полі. Так. Ну і давай, ну, зробимо ще ось таке комбо. Подивимось, що тут виїжджає. Нічого тут не виїжджає. Наступним ходом ми можемо зібрати четвірочку синіх, так і зробимо. А далі вже будемо думати, що ще робити. Так, звісно, вони там вже з міньйонами там. Ми хіба що тільки збираємо сейбл. Є. Тепер, ну, можливо, є сенс пошукати синіх ось тут, можливо, ще доїде щось. Та, де там? Таке враження, як знову хочуть мене злити. Ну, добре. Ага, зарядився Сунцзянь. Давай спробуй заблочити центр, може. Так. Дивно, навіть заблочились усі, на кого я думав тепер. Тоді зробимо такий хід, поки центр заблочений, прокинемо побільше комбо. І спробуємо вбивати Мунбела. Вбити Мунбела, сюди ми поставимо Пеперблю. І будемо шукати зарядку Бонго. Так, там і червоні, і сині приїхали, супер, навіть того змели ми. Окей. Давай тоді зарядимо. Ой, Бонго і так заряджений був, не помітив, поспішив трошки.
Але в нас зарядився ще Біловульф. Супер. Тепер. Давайте бити, значить, сюди в скляного, бити Бонго, дивитися, хто вижив. Так, ну, вижила Машка, звісно ж. О, це комбо взагалі супер, але там вона ж Машка з ухилянням була. Можливо, доб'ємо її якось. Зараз з прорізаною атакою якось не дуже, хоча, наче встигаємо, наче виходить у нас дати ради. Ну, можливо, ще й бонус буде за швидкість. Є невеличкий бонус, поїхали далі. Тут у нас Регін. Регін, окей, Регін. Що з нею робити? Да нічого не робити. Йти, як йшли до цього. Так, ну і сподіватися, що швидше зарядимо сейбл ми. Ну, наче це у нас може вийти, так? Угу. Вона ще під заповільненням, Регінка. Взагалі було б чудово її взагалі вбити. Давай так наступним ходом повинні зносити, якщо зараз не зарядимо. Угу. Тоді б'ємо в неї синіми. Це мінус Регінка. Сюди ми... Давай сюди ми поставимо паразита, сюди просто спробуємо заблочити. Тепер, звісно, Людвіг не заблочився. Тоді, якщо він не заблочився, давай заряджати нашого Бонго. Бити ним чи ні. Та поки можна вдарити, там повинні ми мультика зносити в кутку. Він там, звісно ж, відродився. Давай обережно спроба зарядити нашого білого вульфа. Мультик все ж таки помер. Давайте допоможемо Хетепхерес, я думаю. Бо якщо вона тут відхилить, тоді буде вже проблема. А так вже ці нічого нам не повинні зробити. Ну, Оленка там проб'є трішки. То не так страшно. Людвіга таунт взагалі все одно на нього. Давай, тоді робимо комбо зараз. Є. Ще й синій кріс, окей. Попрощалися з Хетепхерес. І зараз будемо вирішувати з цими питаннями. Бонго. Якщо Оленка не відродиться, то все окей. Але ж вона, звісно, відродилася. Псує нам швидкість.
Давай. Відроджуйся, будемо тебе бити знову. Угу. Знову відродження. Знову вона по нас б'є там по таунту, але то таке собі. Б'ємо ще раз. Це довго. Нарешті від самої ж контри і померла. Теж отримали невеличкий бонус за швидкість. Так. Тут Гужелян. Ну, якщо з паразитами ще можемо якось боротися, що будемо робити з їхніми міньйонами, я не знаю. Тому поїхали, спробуємо заблочити або центр, або лівий фланг. Як це, звісно, якщо ми зберемо синіх в достатній кількості. Але поки так виглядає, що позбираємо ми червоних. Так. І зробимо ось такий хід комбо. Ні. Одного синього нам може не вистачити, так? Так, мені там дзвонили. Тепер, що тут нам робити? Давай тут сходимо. Ага. Зарядили ми біловульфа. Давай сюди вдаримо і спроба зарядити нашого Сейбл. Ну, наступним ходом ми зарядимо. Навіть Пепперблю зможемо зарядити, я думаю. Давай так і зробимо тоді. Тепер спроба заблочити зараз буде лівий фланг. І якщо пощастить, Гужеляна вбити. Ну, будемо його в такий спосіб вбивати. З синіми, може, я й поспішив. Але вже як сходив. Китаєць не заблочився. Так, ну, єдина радість, до нас повернеться або Сунцзянь, або Пеперблю. Ага. Або <laughs> вб'ють нашого ще біловульфа, тоді буде гірше. Але тут Бонго так прострілів їм, що, в принципі, вони теж, я думаю, не дуже раді. Тут з котом вже легше буде боротися. Угу. Так, з'явилась наша Пеперблю. Перезарядимо синіх. Вдаримо, може йому вистачить. Ні. А ні, добили все ж таки. Окей, супер. Теж отримали невеличку бонус за швидкість. Луна колись робила проблеми дуже сильно. І тут печально те, що в них щитки будуть. От, можливо, тут потрібно мені, може, Кирила взяти.
Мені здається, теж потрібен тут потрібне лікування у вигляді Кирила. Де він тут, скляний мій? І Зарня непоганий був би як dispel, але не то трішки. Бо мені тут лікування знадобиться, а dispel теж потрібен. Ну, поїхали, спробуємо. Сподіваюсь, нас це вдасться, наш план. Так, ну є дві синіх трієчки. Давай будемо складати їх. Є навіть зелений кріс. Робимо зелений кріс. Так, і що з синіми? З одного боку можна ще й жовтий кріс скласти. Що він нам дасть, окрім чистки поля? Не знаю. Давай зелень тоді складемо поки. Хай буде він на заряді. Угу. І тепер в нас наче є сині. Четвірочка раз. Зараз будуть нам різати ману, звісно. Угу. Так і знав, що в бонго прилетить. Окей, тоді давай робити ось так. Добре, давайте спробуємо.
Я вже душ побігла.
Так, ну давайте спробуємо заблочити. Думаю, лівий фланг чи краще центр. Я не впевнений, що центр заблочиться, тому давай бити сюди. Все ж таки. Звісно, ніхто не заблочився. Тоді давай робимо комбо. Так. Якби ще Луну вбило, взагалі було б супер, але ні. А Луну, звісно, не вбило. Як же боляче. Ще й Кирило добили, ну. Немає слів просто. Де тепер зелень знайти мені? Ще й диспела немає мого, на котрого я сподівався. Ну, давай тоді зарядимо бонгу. Можливо, не влучать по ньому. Зараз хіл буде в них. Жадібність на... Не влучить, дивись, не влучить. Перевіряй. Давай, може, зарядимо нашого Біловульфа. Поки ще не пізно. Угу. Все йде до того, що ми його навіть не встигнемо і зарядити.
Ну, не знаю, по скільки травління, 492. Угу. Давай тоді, щоб вижити, вмикаємо бонго. Так, поки нікого не блочимо, хай наші міньйони покрадуть в них щитки, потім будемо вже бити по лівому флангу. Поки щось і не виходить це в них. Окей, тоді можна підлікуватися поки. Ще зробити четвірочку. Навіть іще трієчка склала, супер. Давай ось так обережно сходимо. Ну, не дуже обережно вийшло, але вже як є. Так, покрали трохи щитків. Давай бити сюди. Спроба заблочити. Повз. <laughs> Це зрозуміло. Отже, зливають мене в цьому тапку. Давай ще раз вдаримо бонго. І ось ходи знову в читраганду майже всі. Ну, давай сходимо сюди. То ухиляння в них спробуємо покрасти. Дай синього, може, тут. Десь, дякую. Давай сюди вдаримо. Хоч читраганду потрібно добити вже. Читраганду добили, окей. Зараз буде жадібність на нас. Давай зробимо цей хід, щоб трієчку зелених потім скласти. Беовульф не відродився. І зараз Сунцзянь помирає, так? Угу. Звісно, як я тільки надумав його зарядити, ну. Зелений кріс.
Так, ну ми ще живі, сподіваюсь. Так, він ще ухилився. Супер. Тоді робимо ось так. Є. У нас стати на максимумі розігнані, тоді давай бити. Ой, як же задовбали ті їхні ухиляння. Повз оці удари. Знову лікування. Ну і все тут, в принципі, я не бачу, де б я міг тут зарядити зелених. Ну, давай тут спробуємо, ще може все ж таки прийде десь. Знову буде лікування наступним ходом. Давай, можливо, там доїде десь. Зовсім трішки нам... Ну, в принципі, є в нас зелена трієчка зараз. Давай вдаримо. Поки на них немає ухиляння. Так, ми під щитком були. Поки немає ухилянь, б'ємо бонгом з підвищеним уроном. Ну ось і майже в нас вдалося вбити фаза. Він зараз відродиться, це погано. Але будемо все ж таки пробувати перемагати. Так, ми там поки що витримуємо. Той теж відроджується. Та як же ви задовбали, чуєте? Угу. Тоді давай бити в кота. Угу. І будемо боротися з котом тепер. Так, окей. Давай перезарядимося. У нас він збив міньйона, але це ще не проблема поки. Тепер... Ой, це забагато, я думаю, комбо буде. Так, він зарядився чи ні? Зарядився. І вбив нас. Ну, супер. Необережний хід і все. Могли витягувати. Шкода, шкода. Добре, давай сходимо на останній бій. Повернемо все ж таки Сейбл. Поїхали.
Так. Давай складемо синіх четвірочку наступним ходом ось так. Є. Тепер. Ну, давай комбо. Так, є сині в нас. Є в нас червоний кріс. Ну, червоний кріс, до речі, теж непогано. Давай, може, зробимо. Так, ми його навіть ще й взірвали. Ще й сині склалися. Ще б якби добило її, взагалі було б супер. Дякую. Це мені за минулий бій фіни підкрутили. Угу. Комбо 15, будь ласка. Окей. Б'ємо. Ставимо паразитів. Сюди б'ємо блокіратором, б'ємо бонго. Дивимось, хто живий. Залишилась Маат жива, але тут, сподіваюся, зараз, ну, звісно, їде каміння як треба, скільки треба. І добиваємо. Ні, не добиваємо, бо знову ті кляті ухиляння. А ось так вистачило. Ну, бонус за швидкість є, але погано, що з поразкою. Реально, якби там не один удар, то можна було б витягувати. Якби я був, то я б добив, я думаю, того кота. А так він просто зарядився випадково і все. Ну, нічого. Всім дякую за увагу, побачимось.